Вітання всім! Знаєте, колись Ілон Маск сказав, що на сьогоднішній день є дуже багато можливостей працювати завдяки соціальним мережам, але ми чомусь не використовуємо ці можливості наповну, а дехто взагалі не використовує. Я Наталя і хочу вам сьогодні запропонувати дуже цікаву можливість, яка вам обов'язково сподобається. Завдяки будь-яким соціальним мережам можна їх монетизувати і пропонувати те, що ви займаєтеся. Я пропоную компанію, з якою працюю я, де є великий вибір продукції. Найважливіше, що потрібно знати, що реєстрація є безкоштовною, є підтримка, навчання, є готова система для вашої підтримки, для того, щоб ви розвивалися. Є три можливості. Ви можете купляти просто для себе продукцію зі знижкою, де є великий вибір, якість, висока якість. Можете продавати її, заробляти на продажах чи на рекомендаціях, а також можете будувати інтернаціональний бізнес. Завдяки цьому ви розширюєте, вчитеся, розвиваєтеся, а також можете допомогти тим людям, кого ви знаєте, кому потрібно також додатковий заробіток, підтримка і допомога. Завдяки всім разом, роботою в команді, ми можемо це зробити. І вже робимо. Працюю з людьми з різних країн, з усіх країн Європи і з України також. Приєднуйтеся, запитайте в мене інформацію. Надам без жодних зобов'язань.